Так, давайте спробуємо ще раз. 3, 2, 1. Настав наш час. Відчуй енергію, той голос каже, щоб я відсіч дав і не здавався. Сьогодні й назавжди мій вибір стане тим, що змінить світ на краще чи зле. Оу-оу. Під час конфліктів та розрухи. Оу-оу. Моєю долею зв'язано нас всіх. Я відчуваю це в душі, що ми піднімемо на сміх всіх безсмертних, всіх безсмертних. Take a stand. Тож запам'ятай, бою не здавай, залізний кулак мій. О-о-о-о, я ніколи не зміню той час, але вже однаково я не здамся зараз і назавжди. Це останній мій двобій. Tekken 8 Fist meets Fate.